Доброго вечора, ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, як дерева блищать. Дощик. Дощик такий йде і відразу замерзає. Там от дітки з льодянками, з льодянками йдуть. Каталися. На шкільному дворі теж є дітки, відразу не побачив. І ми з Максиком, як завжди, на прогулянці. Слизько. восьме грудня підійшло до свого логічного завершення. Неділя, вихідні закінчились. Тиждень. Завтра вже починається новий робочий тиждень. Да, Максик? А що? Таке життя. Тільки вихідні, вихідні закінчилися, знову робочий тиждень. Як пройшов день у Харкові? Та пройшов. Пройшов. На жаль, неділя пролетіла. Тривоги були, відбії були. Сьогодні до тещі їздив. Дивіться, як гарно, як красиво, але гілки може поламати. Ладно. Всім гарного вечора, тихого, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої люди. Пока.